Казка про правого і лівого. Жили собі два братики-черевички, правий і лівий. Правий був розважливим і охайним, а лівий нечупарою. Шнурівки зав'язував як-небудь, ходив, не розбираючи дороги і, правду кажучи, не дуже любив чиститися. Чепурний правий дуже пишався собою, а над братом тишком посміювався. Якось, крокуючи дорогою, правий побачив великий камінь і обережно оминув його, а брата не попередив про небезпеку. Тож лівий, як завжди, кудись задивився і налетів на каменюку. Його підошва крикнула і враз відклеїлась. Лівого відвезли у майстерню. Він стогнав і охав, а правий мовчки радів, що зможе відлежатися і відіспатися, поки лівого ремонтуватимуть. Коли лівий повернувся, вони знову разом пішли гуляти. Та на лихо цього дня падав дощ. Незабаром лівий відчув, як холодна вода затікає йому всередину. Довелося повертатися додому. Правий чемно став у куточок, а лівий повалився на підлогу, і з нього натекла калюжа брудної води. Правий скоса позирав на мокрого брата і зверхньо посміхався. І враз обидва черевики опинилися у темному мішку. Мішок підхопили чиїсь руки і кудись понесли, а потім пожбурили геть. Правий викотився з мішка і побачив: о жах! Він лежить у великому смітнику. Він такий чистий і охайний. Його викинули разом з брудним дірявим лівим. Бо кому ж потрібен один черевик, хоч і блискучий та яскравий. І лише тоді збагнув правий, як потрібна допомога і підтримка між братами. Він усе зрозумів, та, на жаль, занадто пізно.